Для мене цей персонаж як флюгер розгортався на 180 градусів впродовж декількох тижнів, декількох неділь.
Заместитель председателя партии Арестович Алексей Николаевич. Здесь вот ошибка в табличке. Алексей Николаевич. И лидер международного евразийского движения, директор Центра геополитических экспертиз Александр Гельевич Дугин.
Потому что первое, с чем мы столкнулись в России, самое сильное впечатление, мы провели ряд встреч за прошедшие сутки, это полная недооценка реальности и степени опасности угрозы, которая нам все здесь присутствующим угрожает в той или иной степени. Вы никогда не видели просто здесь присутствующие, я уверен, даже если были в Киеве, вы не находились в толпе и не знаете вот этого специфического сочетания молодежи и стариков. Когда их перемешивают в одну толпу, получается некий специфический коктейль, замешанный на протестантских технологиях, что хотелось бы подчеркнуть. Как известно, оранжевый цвет – это цвет, впервые использованный Лютером. Во время реформации они носили оранжевые бантики, оранжевые шарфы. То же самое произойдет в ближайшее время в Молдавии. Вы посмотрите, как это делается. И, к сожалению, я вижу, что присутствующие вполне адекватно воспринимают угрозу, а вот российская власть и, так сказать, силы активные политические российские не вполне адекватны.
Вчора чи позавчора вже ввели санкції проти одного великого прогнозиста, я би сказав, на початку війни самого знаменитого прогнозиста Льоші Арестовича, ну, по кличці 2-3 недельки. От, і ввели санкції, і заодно тут же ж відбулося сильно замах був на такого позитивного блогера про СБУшного, про офісного Сергія Стерненка. Ми не можемо про це не поговорити. Давайте почнемо з Арестовича. Що ж ми думаємо про це?
Ну, для мене цей персонаж був абсолютно нерукопожатним, і хоча мені одного разу довелося йому потиснути руку, був гріх, да. Але той факт, що він як флюгер розгортався на 180 градусів впродовж декількох тижнів, декількох неділь, я не чув від когось іншого таких брудних лайок по відношенню до Зеленського і його електорату. Казав, що проголосувати за людину з таким комплексом якості, як у Зеленського, могли тільки упоротые долбать.
Да.
И это я еще в 20 раз преуменьшил степень этой долбодятловости, як він сам казав. І буквально через <laughs> там 2 місяці він вже стає таким затятим зелеботом і проводить інтерв'ю з Будановим, де вони обидва обсміюють цю операцію вагнерівців, так знущаються над українськими тоді розвідниками, повністю там нехтуючи їхнім досвідом і звинувачуючи їх в тому, що вони там є насправді там російською агентурою.
Ага.
Ну, нагадаю, що людина за рекомендацією того самого <clears throat> Дугіна ходила до Суркова на інструктаж до Кремля свого часу разом з
Да.
як його там наш цей вусатий інший персонаж, Корчинський, да?
Корчинський, ага.
Сиділи разом.
Я бачив ту фоточку, да.
Це мені нещодавно, я був там на презентації нашого книжкового клубу тут в передмісті Києва, і мене там, ну, місцевий бізнесмен повів, каже, в мене тут музей зброї, ну і музей тут таких цікавих артефактів, і показує мені мідні статуї Кучми. Я кажу, що це?
Що-що? Що значить мідні статуї?
Ну, статуї в повний рост, статуї Леоніда Кучми. Ну, не з дорогоцінних металів, а там, ну, я не знаю, це, ну, такі виблискували, і вони на світлі як мідь. Я не згадаю вже, з якого вони матеріалу. І та що це таке? А це Корчинський за гроші тоді цього Волкова. Пам'ятаєте, був у нас такий директор парламенту Олександр Волков.
Да.
Він влаштував акцію біля Алеї Слави «Льоня, вернись». Він тоді <laughs> якихось барабанщиків, ці дівчата, як в радянські часи, пам'ятаєте, там цей взвод, цей барабанщиць в коротких спідницях, і ставили ці <laughs> пам'ятники, ну, коли вже був цей блок тоді цього Медведчука не так, що це треба повністю <clears throat> відхреститись від <clears throat> досягнень помаранчевої революції. <laughs> І Корчинський тоді, нагадаю, вони ж ходили тоді з Вітренчихою під стіни Верховної Ради, вигукували це НАТО гірше, ніж Гестапо. <laughs> Тобто і ці люди, тепер він, між іншим, той самий Корчинський вже, хтось мені написав сьогодні, да, що він закликає там бити тих, хто вживає російську мову в биту там, чи дітей, дорослих вже там. Ну, тобто такий <laughs> персонаж дуже корисний сьогодні для путінської цієї пропаганди, для гібридної війни. Ну і Арестович же був абсолютно таким, ну, продажним, як на мене, персонажем. Варто згадати, як він на Майдані напередодні виборів 10-го року раптом такий, як чорт із табакерки, вискользнув, і Мустафа Наєм, як цей стрімер Стінгер від цього Шустера в прайм-тайм підходить до натовпу на Майдані, і такий раптом випадковий такий перехожий, <laughs> і рояль в кустах, з'являється Арестович і каже: «Виктор Федорович, как я вас уважаю, какой вы замечательный человек». <laughs> Починає, да, в коханні своєму, да, зізнаватись двічі несудимого професору. Потім раптом він проходить, за що згадували, що він під час революції гідності він з'являється в будинку профсоюзів і починає називати себе представником штабу Майдану, тобто, ну, бере на себе якісь повноваження, потім згадував про ці там 32 героїчних виходи за лінію фронту.
Да.
Потім за там 2 місяці буквально з порохобота казав, що він вилікувався від якісь таблетки, мабуть, приймав, коли вилікувався від цієї хвороби порохоботства зізнавався. Ну і от той факт, що він потім озвучував ці ганебні меседжі, які, ну, хтось каже, що вони там всі всіляли там якийсь оптимізм. Але нагадаю, що на третій день повномасштабного вторгнення, це ж є в Ютубі, можна легко знайти його виступ, так само, як і перший виступ Зеленського 24 числа, коли Верховний головнокомандувач каже: головне себе, зберігайте спокій, по можливості лишайтеся вдома.
Не виходьте з дому, да. Да.
Ну, це, як це може промовляти Верховний головнокомандувач такі речі, замість того, щоб всіх закликати йти до військкоматів, да, чи долучатися до тероборони. І той самий, як тоді якраз зустрів його, це на розі Банкової і Лютеранської, цього <clears throat> Олексія Арестовича, і він на другий день він ввечері сказав таку фразу, що этой бурі натисків росіян лишилося на 2-3 дні. Тобто до того, як він почав використовувати фразу 2-3 тижні, в нього було 2-3 дні. І мені ось люди мої знайомі з Маріуполя, які там з Мелітополя, які повірили тоді, що дійсно, що за 2-3 дні все закінчиться, що навіщо виїжджати тоді з того самого Бердянська, Маріуполя, Мелітополя, з Нової Каховки, якщо тут за 2-3 дні все закінчиться.
2-3 дні.
Тобто замість того, щоб, ну, як свого часу там той самий <clears throat> Черчилль чи Маннергейм влаштували наймасштабніші за всю світову історію евакуацію, да, і вивезення з територій, там, які мали даватися ударом, чи були окуповані.
Да.
Нагадаю, коли Червона армія заходила в Виборг, там не було взагалі місцевого ніякого населення не було.
Уже пусто було, да.
А в нас заспокоїли, казали, що 2-3 дні, потім 2-3 тижні, потім вже казав 2-3 місяці, потім вже казав, що 15-20 років. Тобто людина з такою репутацією, з таким бекграундом, як можна було його призначати на таку відповідальну посаду? І дійсно, там ми тепер маємо сотні тисяч, на жаль, українських наших громадян, яких насильно сьогодні мобілізує путінська армія в ці так звані корпуси Новоросії.
Тепер, да.
Ну, це ж ті люди, які послухали заспокійливих меседжів, зокрема і Арестович.
Да. Ну, у мене є сміливе припущення, моя версія, що таким чином, нанісши санкції Арестовичу, фактично Офіс президента цементує його електорат, щоб потім використовувати Арестовича ну, в своїх цілях. Тобто, таким чином, це перше.
Ну,
А друге, для того, щоб сказати, ну дивіться, ось двоє підсанкційних, Порошенко і Арестович, два чоловіка.
абсолютно, оце так, з цим я погоджуюсь. Тобто треба в одному абсолютно там казані замішати <laughs> разом з тими сумнівними персонажами і головного українського опозиціонера, політика, волонтера, щоб забруднити його з таким сусідством, з такими персонажами. Ну, тобто в мене немає сьогодні віри, що Арестович зможе колись тут мобілізувати якийсь електорат і не долучитися до якогось політичного проекту. Він же навіть до там колишнього ОПЗЖ, він занадто сьогодні вже забруднений персонаж з такою сумнівною репутацією, тому я не думаю, що хтось буде його піднімати там на...
Ну, принаймні, спроба буде, це я вам точно кажу, от як політтехнолог, його захочуть все-таки зробити, можливо, спарінг-партнером Зеленського, тому що у нього якби цільова група проросійська, їх удобно мочить, тут типа вона невелика. І знову ж, щоб розділити електорат, умовно, малоросів між Бойком і Арестовичем. Так що його можуть запустити. Його можуть запустити.
Я не думаю, що в нього насправді є серйозна мотивація на якусь політичну кар'єру, тому що навіть якщо хтось йому там пообіцяє великий там фінансовий, ну, і то він зрозуміє, що, ну, це ж буде провальний для нього варіант.
От, гроші – хороша мотивація, да, йому пообіцяли.
Він стане ще більш ненависним тут і ще більше заплямує свою репутацію. І повірте мені, що те, що він там наскирдував за ці 3 роки співпраці з зеленою командою, йому більш ніж достатньо, тому що я пам'ятаю, які суми навіть мені називали <laughs> за те, що я на 180 градусів
Да, розворот. За розвороти платять хорошо, да?
там тризначні цифри на місяць, щоб ви розуміли. Тобто я думаю, що він наскирдував достатньо для того, щоб тобі, ну, на кого там він купив свій цей особняк в Каліфорнії, я не знаю, за мільйон доларів. Тобто я думаю, що в нього вже достатньо сьогодні влади.
А, що він може вже спокійно піти на пенсію, да?
Так, тобто він буде продовжувати, ну, знову ж таки, монетизувати свої там ресурси в соціальних мережах. Сьогодні, ну, на прикладі того самого згаданого вами Стерненка, ми ж бачимо, що людина, яку так активно свого часу підтримали і розкрутили, має, ну, теж двозначні, якщо не тризначні заробітки в рік тільки на своїх каналах в Ютубі, тому це дозволяє їм існувати і навіть проводити якісь інші акції, як тому самому Стерненку винаймати дороговартісні ці броньовані автомобілі. Там же писали, що такий автомобіль, його оренда на місяць коштує там десятки тисяч доларів. Ну і
Десятки тисяч доларів в місяць.
саме такого броньованого автомобіля, да. Тобто це
Ого. По-багатому, по-багатому, нам так не жить, да.
так. Ну і повертаючись до вашого питання щодо Стерненка, в мене до нього претензії були з там 16-17 років, тому що я називав його, ну, на жаль, одним з тих корисних ідіотів, який використовує путінська пропаганда.
Да. А може якраз ефективних,
Ну, я б не став так далеко заходити, да, але той факт, що він відпрацьовував саме головний російський цей меседж, наратив, що треба перестріляти тут, як Кузьма кричав, там, що всі вони мають бути стріляні, пі-пі-пі, да, як та сама Надія Савченко завозила цілий арсенал зброї.
які, да. Да.
Тобто це був абсолютно, ну, прозорий для мене сценарій так званої хаотизації внутрішньополітичного життя. Як казав сам Путін, наш кандидат в Україні – це хаос. Містер хаос, генерал хаос, неважливо. Головне, щоб тут почалася громадянська війна, щоб повторилися страшні події ну, революційних змагань України сторічної давнини, щоб, ну, я ж кажу, на прикладі своєї родини Сумщини, я ж неодноразово вам про це згадував, да, як рідні діти свого батька зрадили і раділи з того, там, ну, я кажу, мій <laughs> цей двоюрідний дідусь, старший брат моєї бабусі, він з одного боку пишався, що ми нащадки там рода Куліша, там його двоюрідний там прапрадід Пантелеймон Куліш, а з іншого боку в своїх спогадах пише, що ми разом з комсомольцями, ну, я нагадаю, що Куліш перший перекладач Біблії, да? Не, <laughs> на що його надихнув його там <clears throat> боярин на його весіллі Шевченко Тарас Григорович. Так от, а з іншого боку, в своїх спогадах пишається тим, що вони разом з іншими там його братами закидали хресний ход на Великдень камінням, в якому йшли якраз його родичі, його рідний батько, да, і після цього його батько вигнав його з хати, і потім він був комсомольцем-партизаном і стріляв якраз в інших своїх родичів, які були там в загонах УНР. Тобто, ну, ось на прикладі ж кажу, моєї власної родини, я з дитинства пам'ятаю ці бабусіни оповідання, мене дивувало, як це могло відбутися, але ж тоді недаремно в нашому цьому третьому поверсі в нашому інституті на факультеті спецпропаганди оціми з пінопласта літерами були ленінські слогани прикріплені на стіну, да, що саме в 19-му році 50 навчених агітаторів більшовиків роззброїли півмільйонну армію Антанти, яка прийшла на допомогу цьому білому руху, да, коли вони висадились в той самий там, Одесі, Владивостоці та цьому Архангельську, а більшовики з десятки тисяч листівок французькою, англійською мовою <laughs> і цим бацилу більшовизму так почали вкорінювати в їхній мозок, що генерали французькі, британські, американці від гріха подалі вивели <clears throat> всю цю армію Антанти і залишили практично на призволяще населення цих міст, які потім колонізували більшовики, і потім ті, хто повірили їхній дешевій цій популістичній пропаганді, потім через 12 років їли своїх дітей.
Да. Да. Наша біда, що ми не знаємо історію, і, на жаль, тоді вона повторюється в нових спіралях. Да, і це на превеликий жаль.
Ну, тобто, це його, ну, підсумовуючи, мене завжди страшенно ображали ці фрази Стерненка, що треба головне правильно підібрати калібр для того, щоб застрелити Порошенка. Ну, <laughs> тобто, що цими брудними, щоб ти здох, писав там. Ну, тобто, він насправді подібними закликами для мене повністю себе там викреслив з списку українських патріотів.
Дискредитував. Для мене так само. Він дискредитований з 15-го року, да, коли він почав це співати.
На жаль, я завжди наводжу цей приклад розстрілу вірменського парламенту, який там мої, на жаль, там однокашники колишні теж собі там <laughs> ордени вішали за те, що ось, бачите, два рожка Калашнікова, коли розстріляли всю саме проєвропейську частину політикуму в Вірменії, зупинили шлях цієї країни в західному напрямку.
На роки, на роки, да.
От тільки сьогодні знову вони через 25 років вони повернулися до Європейської асоціації.
Да. На жаль, да. Да. Добре, дякую. Давайте на цьому будемо завершувати. Ми більше години вже працюємо. Але, пане Дмитре, наостанок, як завжди, що-небудь оптимістичне. Скажіть.
Ну, я дійсно всіх закликаю, попри все, вірити в нашу долю. Ще ніколи не було, щоб ніяк не було. І хто б там що не говорив, а згине зло і правда переможе. Як сказала Ліна Костенко нещодавно в своєму зверненні, да, що, на жаль, нам ніколи не бракувало ворогів. Ми були дійсно обраним народом, тому що нас завжди обирали для знищення. Але попри все, як то кажуть, не ридать, а здобувач, хочеться нам, <laughs> як не собі, кращу долю в боротьбі. І ніхто <laughs> дійсно не дав свободи тим, хто плаче, а дав свободи тим, хто воює, захищає свою рідну землю. Тому дай Боже нам все, щоб все було гоже. До нових, сподіваюся, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.